Хвостиком вперед, оцім отак. Ось хвостик, і ти її засовуєш до кінця.
Заслужена тренерка України Жанна Зоц розповідає, як користуватись гвинтівкою для біатлону учениці Чернігівської гімназії номер три Лії Черкашиній під час відкритого майстер-класу від тренерів та спортсменів-біатлоністів.
Тепер дивишся одне кільце, ось друге кільце, там третє, і шукай чорний кружечок на желізній установці.
Лія зізнається, що біатлонну гвинтівку в руках тримає вперше. Утім, дивує тренера своїми успіхами, поцілюючи в чотири з п'яти наявних мішеней.
Все. Молодець, перезаряджай. Я тебе вже чекаю на тренуванні.
В подальшому тренуватись та розвиватись у цьому виді спорту Лія Черкашина зможе просто під час шкільних уроків фізкультури, адже її гімназія отримала комплект обладнання для проведення тренувань з біатлону. Днями п'ять закладів освіти Чернігівщини отримали сучасні біатлонні комплекти обладнання для проведення під час уроків фізичної культури занять з біатлону. Необхідне обладнання передали до чернігівських гімназій номер три, тридцять та тридцять три, а також до Новгород-Сіверського ліцею номер один та Киселівського ліцею.
Ці гвинтівки, вони пневматичні, значить, вони безпечніші, ніж ті гвинтівки натуральні, з якими олімпійська збірна, національна збірна тренується. Вони безпечніші, а це є дуже важливим для використання їх в закладах освіти. Всі навики, необхідні для спортсмена-початківця, з цим обладнанням можна навчитися.
Ми з великою радістю будемо в школі впроваджувати цей модуль і, і співпрацювати з спортивними школами, щоб нам допомогли впровадити біатлон в нашій гімназії.
П'ять комплектів спорядження для біатлону закладам освіти Чернігівщини передали в рамках дії в Україні програми «Урок біатлону».
Ця програма, вона є державною сьогодні, зініційована Федерацією біатлону України, підтримана Міністерством молоді та спорту України та Міністерством освіти і науки України.
Опісля передачі відповідного оснащення за закладами освіти, що його отримали, будуть закріплені майстри спорту з біатлону, що і проводитимуть шкільні уроки з цього виду спорту. Чернігівщина, як область з великою біатлонною історією, стала однією з перших, що отримала сучасне біатлонне спорядження в рамках програми «Урок біатлону». Планується, що протягом дві тисячі двадцять п'ятого року подібне обладнання отримають ще кілька закладів освіти Чернігівщини.